Приготуємо кутю, яка виконує бажання. Для цього склянку куті або пшениці для куті промиваємо в кількох водах і замочуємо. Ставимо так, щоб пропадали сонячні промені на шість годин. Після цього проціжуємо, перекладаємо в кастрюльку і наливаємо чотири склянки води. Варимо півтори години. Пересипаємо в глиняну мисочку і додаємо продукти, які символізують для нас наші бажання. Стільки маку, щоб стільки було грошей, меду, щоб солодким було життя, курага, щоб було сонце, щастя і здоров'я в цьому році, родзинки, щоб стільки було творчих ідей і так далі. Якщо ви хочете в цьому році поїхати в якусь екзотичну країну, додайте екзотичні продукти до своєї куті. Я, наприклад, додала шматочки ананасів і мигдаль. Тобто я мрію поїхати до тих країн, де ці продукти ростуть. Кутю, частину куті пересипаємо в іншу мисочку і додаємо узвар. Узвар – це такий компот сухофруктів. В цьому році я варила із сушеного терну і сушеної суниці. Будьте здорові, будьте багаті і щасливі, і нехай всі ваші бажання виконуються. Якщо сподобалось, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.